Господу.
Передо мною брат говорив, каже, вчора читав одне місце, друге місце. Я сиджу і думаю, а як я люблю старий заповіт читати. Ну, є вдома Біблія, є і тут Біблія, і на роботі Біблія, і в телефоні Біблія. Ну, думаю, якби окремо мав чи новий заповіт, чи старий заповіт, певно б сидів би читав старий заповіт. Дуже багато всяких там речей, таких повчальних, з яких можна взяти деякі, деякі дуже хороші уроки для свого життя. Я буду сьогодні читати теж і старий заповіт, буду читати трошки із нового заповіту. Але поки, поки ми ще не стали читати, поки я ще не став читати, хочеться так сказати, яке наше сьогодні життя, правда? Прийшли на зібрання, прийшов на це місце, сиджу і думаю, Господі, ну як легко, нічого в голову лишнє не лізе. Робота осталася там, дім остався там, все осталося там. Хорошо, думаю. І кажуть учні, Господи, добре нам бути тут? Звісно, добре, тут Господь, їм добре з Господом. І нам добре з Господом, правда? Якщо я сьогодні маю свободу в Христі, якщо мене сьогодні не отягощає гріх чи що-небудь, мені тут буде добре. Но якщо моє серце сьогодні отягощено якимось гріхом, чимось іншим, до мене сьогодні має доступ сатана. Я буду сидів, я буду думав тільки про одне. Коли ж воно вже кінчиться? Я вже хочу додому. Мене чекає те, мені треба робити те, мене має бути те. Але сьогоднішній день ми посвятили для Господа, правда? Ми прийшли сюди, щоб чогось послухати, чогось повчитися, щоб прославити Господа. І ми прийшли сюди, і перед цими дверима ми якби поступили, як, як Мойсей, правда, перед кущем, коли до нього прозвучав голос, каже, зніми взуття, бо земля, на якій ти стоїш, вона є святою. І так само Господь нам говорить, каже, зніми взуття, відліпи від себе все земне, все, що прилепло до тебе на протязі цього тижня. Ти це все відкинь. Земля – це місце, яке є тут, воно є святе. Тут пробуваю сьогодні я Духом Святим. Амінь.
Алілуя.
І я хочу, щоб ти був святий. Освободися від цього земного. Сиди, чи стій, слухай, що я буду говорити, що браття читають, що в віршах, в псалмах. Господь до нас звертається, правда? Многократно, многообразно Він до нас говорить. Чи я сьогодні способний почути, почути голос Божий? Вчора так брат Вітя читав про голос. Він так розказував, я собі так взяв до серця, думаю, Господі, дійсно, а скільки раз до нас Господь може й говорить, а ми можемо і не розуміти, правда? А чого я не розумію? Бо я не знаю голосу Божого. А чого я не знаю голосу Божого? Ну, бо я з ним ніколи не спілкувався. Я з ним не мав ніколи ніякого общення, і я не можу знати голосу Божого. Який голос прозвучав, за тим і пішов, правда? То туди, то сюди, то туди, то сюди. Але поки ми є тут, нам добре. Нічого лишнє не лізе в голову, добре, хорошо служити. Але ми люди підвласні часу, правда? Зараз кінчиться трошки, пройде ще трошки часу, і нам прийдеться йти додому.
О, Господи.
Нам прийдеться йти додому, ми будемо розходитися, завтра знов понеділок, і знов все пішло по тому самому кругу. Каже, дім, робота і город. Дім, робота і город. Для нас старших, для менших трошки другий круг. Дім, школа і теж город. І, як би сказати, трошки відвлікається трошки від цього всього. Втомився, прийшов додому, помився, помолився як-небудь і ліг спати. Але за цим всім наблюдають, правда? Каже, за нашим життям, за нашим ходженням наблюдають двоє. За нами дивиться Господь, як ми живемо, як ми ходимо, що ми робимо. І за нами наблюдає сатана, як ми живемо, що ми робимо. І кого я виберу, кому я буду сьогодні послушний, це вже залежить сьогодні особисто від мене, правда? Кого я, за яким я голосом хочу піти, кому я схочу служити, що я схочу робити, особисто залежить. Господь говорить, і той говорить. Яку вибереш дорогу, який вибереш голос, сьогодні це, це твій вибір. Господь пропонує, каже, я даю тобі вибір. Є в тебе це, є це. Є життя і є смерть. Є благословіння і є прокляття. Вибирай його, будь ласка. Але Бог милостивий. Він каже, вибери оце. Воно тобі прийде для блага, воно тобі прийде для добра. Будеш жити ти, будеш жити твої діти, твоє насіння. Вибери життя. Тобі буде добре. Але якщо ти вибереш це, ти, ти втратиш все. Може, ти проживеш на землі пару років хорошо.
Але так як ми є християни, так як ми є віруючі, наше життя, наше жительство, воно не повинно бути прив'язане до цієї землі. Якщо я сьогодні повірив в Христа, я сьогодні прийшов до Христа, я повинен розуміти, що мого на землі немає нічого. Все моє, воно має бути в небі. Все моє багатство в небі, мій дім в небі, все моє, воно має бути в небі. Я сьогодні тут пожив, а завтра я можу відійти в вічність. Я розумію, що моє чекає мене там. Я не прив'язаний ні до землі, ні до політики, ні до якихось зовнішніх цих факторів. Я прив'язаний тільки до одного Господа. Правда? Але ми переступимо поріг цього дому молитви, будемо йти додому і так чи інакше, я думаю, кожен з нас з таким стикається, і я з таким стикаюся. І думаю, може хто і молодий стикається. І мені це місце писання, яке я буду читати, воно мені дуже-дуже подобається. Я часто і молоді на молодіжному казав, запам'ятайте, як починається це місце писання, де апостол зразу звертається таким словом, зразу якби нас застерігає, що в такому випадку робити і як нам поступати. І я буду читати це місце писання. Це буде послання апостола Якова, це буде з першого розділу. Будемо читати з першого вірша. Яков, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом колінам, які знаходяться в розсіянні. Радуйтесь! З великою радістю приймайте, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси. Знайте, що іспитання вашої віри приводить терпіння. Терпіння ж повинно мати совер... совершенну дію, щоб ви були совершенні всій, пов... всій повноті, без всякого недостатку. До цього місця. І думаю, Господі, як воно гарно підходить, як воно, як воно приходить в життя. Каже Яков, всі, хто знаходиться в розсіянні, радуйтесь. І зразу він якби переступає, каже, з великою радістю приймайте, брати мої, коли падаєте в різні іскушення. Думаю, Господі, ну чому ж тут радуватись, правда? Прийшло в моє життя якась спокуса, мені треба з цим боротися, мені треба з цим щось робити. А він каже, радуйся. Радуйтесь, прийшла спокуса. Ну, Господі, ну як в такому ділі радуватися? Але звертаємо увагу на те, що апостол каже, Колінам, які знаходяться в, таке слово цікаве, правда? В розсіянні. Які, можливо, не можуть мати, так би, сполуки, які не можуть бути в собранні. Сьогодні закінчиться собрання, правда, ми будемо в розсіянні, хтось поїде на навчання, хтось піде додому, хтось займеться ще чим іншим. Прийде, як я нагадував, понеділок, ми всі розсіємося. І що перше в наше життя буде приходити, правда? Я не знаю, може, в старших трошки не так, але в життя молодшого воно зразу щось прийде. Чи ти вийшов на роботу, чи ти сів за руль машину їхати, чи ще щось. Зразу буде приходити якесь іскушення, зразу буде щось робитися, зразу щось приходить в твоє життя. І апостол каже, радуйся цьому. Думаю, Господі, ну як цьому радуватися? Як цьому радуватися, коли приходить в твоє життя така якась спокуса? І він каже, але знай, що в цій спокусі, в іспитанні твоєї віри, вона має родитися, як би сказати, терпіння. Щоб ти мав совершенну дію, правда? Щоб ти міг потім противостояти, щоб ти міг потім рости, щоб ти знав, як з цим боротися. Я собі зауважу на своєму прикладі, думаю, Господі, завжди приходить спокуса, особливо в тому, в чому ти слабкий. В чому ти сильний, спокуса не прийде, ні. Сатана раз підійшов, другий раз підійшов, він попробував, ти твердий. Тут нема чого підходити. Давай будемо підходити з іншої сторони. Сатана знає наші недостатки. Він добре знає наші недостатки. Але за цим всім наблюдає Господь. І по волі Божій Він є допущений до нас. Господь хоче, щоб я через це, щоб ми через це, ми навчилися. Ми навчилися противостояти, правда? Щоб ми були тверді в вірі, щоб ми мали якийсь характер, щоб ми мали якесь терпіння. І Господь каже, радуйтесь, радуйтесь, що воно до вас прийшло, бо ти в цьому навчишся, ти в цьому трошки усовершенствуєшся, можливо, ти в цьому трошки переплавишся, ти витягнеш звідти щось корисне, будеш мати якийсь урок, ти будеш мати якусь користь, ти будеш з цього щось мати. Я буду читати місце Писання, це буде Старий Заповіт, всього-навсього декілька віршів. Це буде перша книга Параліпоменон з одинадцятого розділу. І це буде з десятого по чотирнадцятий вірш.
Ось головні із сильних в Давида, які крепко підв'язалися з ним в царстві його, разом зі всім Ізраїлем, щоб воцарити його по слову Господню над Ізраїлем. І ось число хоробрих, котрі були у Давида. І Єсвал, син Ахан, Ахамані, головний із тридцяти. Він підняв списа свого на триста чоловік і поразив їх в один раз. По ньому Елеазар, син Додо, Ахохіянина, із трьох хоробрих. Він був з Давидом Фаз... Фаздамімі, куди филистимляни зібралися на війну. Там була частина поля, засіяна ячменем, і народ побіг від филистимлян. Но вони стали серед поля, зберегли його. І побили филистимлян, і дарував Господь велике спасіння. До цього місця розказується про чоловіків, які були сильні Давида, правда? Читаю, думаю, Господі, не було такої досконалої зброї, як зараз. Каже, взяв списа, взяв, каже, положив один раз триста чоловік, триста ворогів одним списом. Далі ми можемо читати про інших його хоробрих воїнів. Каже, вийшов проти єгиптянина. Єгиптянин був списом, той вийшов з палкою. Але, каже, він в ході бою відібрав єгиптянина списа і тим самим списом заколов того єгиптянина. Чи за іншого хороброго, хороброго воїна Шаму, гараритянина, каже, він став на полі, коли вийшов отряд филистимлян. Каже, і всі втекли, остався він один на тому полі. І вийшли філістимляни, каже, і він стояв на полі і сразив тих филистимлян, каже, і дав Господь той день дуже велику перемогу. Брати і сестри, нам Господь цими місцями показує, що є війна, яку повинна вести церква. Коли ми повинні бути як одне, ми повинні стати в стрій, ми повинні озброїтися в повне все оружие Боже, ми повинні вести цю війну. Але є війни, які повинні вести ми особисто. Ніхто тобі в цьому не поможе. Ні ближній, ні чоловік, ні жінка, ні. Це буде твоя особиста війна. Ти мусиш сам це противостояти, ти мусиш захистити той участок поля. Те, що в твоєму серці воно сьогодні є хороше, засіяно, куди буде сьогодні наступати ворог, щоб його все потоптати, вирвати. І Господь каже, радуйся, що на тебе оце йде. Радуйся, бо ти можеш стояти, ти можеш витримати, ти можеш взяти з цього пользу. В цьому має прославитися Господь. Так чи інакше, в якому любому випадку Господь має в твоєму житті прославитися, правда?
Яке б те велике військо не було, і як би тобі не було страшно, але ти повинен стояти, ти повинен вести цю індивідуальну війну, індивідуальну боротьбу в твоєму житті. Бо на тебе сьогодні це покладає Господь. І хочеться сказати: Господі, ну як? Я один. Двох стали помолитися, ну воно вже трошки легше, правда? Трьох стали помолитися, воно ще легше. Але Господь каже, став один там, став один там, інший став там. І всі по одному. І Господь каже, і тому дарував велику перемогу, і тому дарував велику перемогу. Брати і сестри, ми можемо цього просто не бачити. Ми можемо цього не замічати, бо ми, як би сказати, засліплені тим іскушенням, яке приходить в моє життя. І я можу ним так, тим іскушенням пережитися, що я можу не бачити, що за мною стоїть Господь. Господь, який каже, я не дам тобі більше сили, щоб тебе воно не погубило, ні. Я дам тобі по тій силі, яку ти маєш. Я знаю твою силу, я бачу твою силу, і я хочу дати тобі по цій силі, яку ти маєш. Якщо ти це перейдеш, твоя сила, вона збільшиться, ти станеш на крок вище. Прийде щось інше в житті, ти будеш рости, ти будеш укріплятися, правда? Як оці люди, як оці воїни. Не кожен зразу родився, взяв меча, взяв списа, пішов воювати і був такий успішний в війні. Ні. Проходили великі уроки цієї військової муштри, проходили ці випробування. Чоловік в цьому упражняється, він стає совершений воїн. Так само і Господь каже, я хочу тебе бачити в цьому совершенним. Коли прийде в твоє життя, коли прийде в твою сім'ю, в твою церкву, в твоє серце оце іскушення, оця битва, коли вийдуть ці ворожі отряди, я хочу, щоб ти стояв один. Я хочу, щоб ти стояв один і ти переміг. Щоб ти переміг, щоб ти навчився. Щоб ти не був цією рослиною тепличною, яку пересаджують в землю і вона в'яне. Тому що вона не навчилася жити в цих умовах. Така рослина привикла, що її поливають, їй все дають, її все оберігають. Але приходить час, коли вона повинна бути висаджена. Так само і Господь каже, прийде час, коли ти повинен вступити в цю битву. Коли ти повинен сражатися, для того ти й призваний, щоб наступати, для того ти призваний, щоб воювати, а не просто називатися віруючим, називатися християнином. Ти призваний для того, щоб вести війну. Ти призваний для того, щоб прилагати силу. Прилагати силу і щоб самому бути спасеним. Щоб взяти Царство Боже, воно також береться силою. Не просто так. Ти мусиш прилагати якусь силу, мусиш прилагати якесь усилля. Але в те время ти повинен розуміти, що з тобою є Господь, правда? В одному місці Господь каже, я з ним в скорбі. Я з ним завжди. дев'яностий псалом. Каже, якщо він призове моє ім'я, Я ізбавлю його. За те, що він мене полюбив. Не вони, не всі, ні. Особисто до тебе, до мене Господь говорить, я з тобою в скорбі, я з тобою там, я з тобою тут. За те, що ти мене полюбив, я ізбавлю. Я ізбавлю, я дам тобі сили перемогти, я дам тобі сили переступити, я дам тобі силу наступити тільки за те, що ти мене полюбив, за те, що ти сьогодні відкликнувся на мій зов, за те, що ти сьогодні хочеш бути корисним інструментом в руках Божих, правда? Хай нас благословить Господь, брати і сестри, щоб ми не були як оці рослини, щоб ми, щоб ми трошки ворушилися, щоб ми трошки боролися, щоб воювали, можливо, і наодинці, коли прийде в твоє життя те чи інше. Господь хоче, щоб ми з вами вчилися. Ми будемо Йому дякувати, ми будемо Його зараз славити і будемо просити в Нього милості, будемо просити в Нього сили, щоб нас Бог благословив, щоб нам Бог відкривав очі, щоб ми могли розуміти, бачити, як нам стояти, яка нас проблема чекає і як його вирішити, правда?
Алілуя.
Чи своїми силами, чи може молитвою, чи може треба взяти це коп'є молитви і сражатися, правда? Чи може мені треба сьогодні взяти меча Слова Божого і цим сражатися, правда? Господь дає різну зброю. А якою сьогодні зброєю будемо користуватися, ти чи я? Це вже може залежати від нас. Як я сьогодні хочу послужити Богові? Чи я, можливо, хочу бути молитвенником? Чи я сьогодні, можливо, хочу бути проповідником чи благовісником, правда? Господь дає. І Господь хоче, щоб ми це все прилагали, щоб Царство Боже ширилося і щоб ми з вами були плодовиті.
Амінь.
А Богу нашому віддаємо славу. Амінь і амінь.
Амінь. Помолимося.